Так, приходили до нас гості. І скажу я вам, дуже вчасно. Дуже вчасно. О. Піднесли нам трохи харчів. Так, Росія, Республіка Калмикія, Целінний район, село Троїцькое. Там ще щось, коротше. О. Ну, ви так зрозуміли, що їм вона вже не потрібна. Їм вже потрібна духовна піща. Покійники м'яса не їдять. Виготовлено двадцять шостого п'ятого двадцять п'ятого. Ну, вечором будемо пробувати.